У мене мрія непроста, військовим напишу листа, вкладу малюнок-оберіг, щоб у боях він їх беріг.
Щоб нагадав їм рідний дім, як добре і затишно у нім, як матінка чекає їх, до Бога молиться за всіх.
У небі соловей співа, живим вертайсь, його слова. Як у полях росте пшениця, живим, шепоче, повернися.
І як веселка в синім небі, ти ж пам'ята, солдат, про тебе. Вона найближча там до Бога, в нього пита про перемогу.
Чекаємо тебе усі, дорослі люди і малі. Живим додому повертай, принеси мир в свій рідний край.
Подяка, воїни, вам всім, що боретесь за рідний дім, що у серцях ваших єдина, незламна ненька Україна.
У лист я хрестик покладу, хай відвертає він біду, хай захищає він життя і буде світле майбуття.
Бо ми козацького всі роду, воля в серцях мого народу, хай з вами буде Бог завжди, він захистить вас від біди.
Він прокладе до миру шлях, що буде битися в серцях. Вас з перемогою чекаєм, прийде той час, ми точно знаєм.
Є в нас справа непроста, військовим шлем свого листа. Шану і любов туди вкладем, на фронт цей лист ми відійшлем. Додому зійдуться дороги, і буде мир, і перемога.
Сльози на наших обличчях, хочемо жити. Ми будемо жити задля тих, кому поряд з нами вже не жити. Ми маємо, маємо жити.